Так, ось у нас для тесту X-Guard Husqvarna. Зараз в сторону. Зараз пробіжимося, подивимось по шині. Ось двадцять. Ось таку, в принципі, маємо. Чим ближче ось отака ось температура. двадцять чотири, двадцять шість. Ближче до двигуна тут. Ну, я, в принципі, більше працюю носом, то ось двадцять сім. Будемо рахувати, ну, все-таки похибка є. Це не лабораторія. двадцять шість двадцять сім. В принципі, така температура. Це при тому, що бензопила на холостих поробила пару хвилин. Я чуть-чуть прогазував трошки, якби, тому так, поки така температура. Потім після попрацюємо тако трохи, хоча б з півбаку випалити, щоб нагріти її. Тоді будемо замірювати, дивитися далі. Поки на цьому все. В принципі, більше як півбачка я спиляв, будемо дивитися. О, п'ятдесят сім. Ось така температура. п'ятдесят. В принципі, так як я й говорив, ріжу носом. Сама більша температура. Отака, п'ятдесят п'ять. Зараз подивимося, наскільки глушник нагрівся, цікаво. О, сама гаряча точка. Та, будь ласка, температура глушника як міняється. По центрі сама гаряча точка у нас. Так що ось така температура.